Доброго дня, шановні підписники! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуємося, проявляємо певну активність для того, щоб наша з вами аудиторія збільшувалася. Ставимо питання в коментарях та пишемо, що ми думаємо з цього приводу, що я вам зараз навім. Дивіться, у нас на цей час змінився міністр оборони. Всім відомо, що пана Резнікова звільнено за власним бажанням із займаної посади, а на його місце призначено Рустема Умєрова. Так ось, саме перше, що він ввів і надав таку інформацію під час свого прес-релізу, це те, що буде удосконалено реєстр призовників та буде запроваджено такий собі механізм, як існування електронного військового квитка. Якщо ви подивитеся мої записи саме в Ютубі, там, де у нас є спільнота, колись десь місяць назад я ставив на обговорювання питання, чи з'являться повістки на призов в додатку «Дія», оскільки така інформація інсайдерська вже на той час була. Дуже багато було прихильників того, що цього не буде, дуже багато прихильників було з цього приводу, що все ж таки буде. І в цьому випадку міністр Федоров на той час запевнив, це міністр цифрової трансформації, що електронну повістку через додаток «Дія» на цей час зробити дуже складно, необхідно витратити значний проміжок часу, тому поки що цього не буде. Однак в той же час минулий вже міністр Резніков запевнив, що реєстр призовників існує, тобто всі дані в реєстр призовників потрапляють саме з усіх державних реєстрів. Це ж саме нам було повідомлено під час анонсування тотальної перевірки ВЛК та ТЦК. З цього приводу у мене є розгорнуте відео на каналі, подивіться, дуже цікаво. Так ось у чому річ. Якщо все ж таки буде здійснено таку цифровізацію цього процесу, я вас запевню, що у додатку «Дія» ми можемо отримати повістку про виклик до ТЦК. І це не жарт. Наприклад, повістки про виклик у судові засідання вже отримуємо. Наприклад, позивач, відповідач та навіть обвинувачений у кримінальному провадженні у додаток «Дія» отримує всі повістки. Тобто цей механізм уже удосконалений. Зробити його саме для призовника, тим паче маючи взагалі всі його дані, це дуже просто. Всі зараз скажуть, тоді ми не будемо користуватися додатками «Дія», ми його просто видалимо зі свого пристрою.
І ТЦК або органи державної влади не будуть повідомлені про те, що ми побачили наявність цієї повістки. А все, мої вельми шановні, не все так просто. Яким чином можливо зробити, щоб ви взагалі без додатку ДІЯ нічого зробити не змогли? Та просто-напросто додаток ДІЯ, він використовується ще й як ідентифікатор. У будь-яких документах є таке поняття, як дія, підпис, наприклад. А ще є таке поняття, як ідентифікація, наприклад, банківської картки. І робиться все дуже просто. Наприклад, кожні 2 місяці внесуть зміни до законодавства в банківській сфері, що кожного 2 тижні необхідно підтверджувати свою особистість через додаток ДІЯ. Якщо ви її не підтвердите, в цьому випадку рахунок ваш буде, наприклад, закрито або його користування тимчасово буде припинено. Ви можете знаходитися в заручниках і все. І не користуватися додатком ДІЯ ви вже не зможете, оскільки заробітну плату, соціальні платежі тощо ви отримаєте на банківську картку. Це я вам запропонував свою думку з цього приводу, яким чином можливо зобов'язати людину встановлювати додаток ДІЯ. Є ще багато механізмів, за допомогою якого це можна зробити. Окрім цього, якщо ця цифровізація цього процесу буде мати те місце, яке саме навів новий міністр оборони Умєров, ще й ВЛК документи там теж будуть знаходитися, та ще й медична документація буде підтягуватися до державних реєстрів. Тобто при час проходження ВЛК, от те все, що відбувається у лікарні за місцем вашої реєстрації, ну, простою мовою прописки у сімейного лікаря, це будуть бачити вже члени ВЛК. Тобто процес проходження військово-лікарнянської комісії буде прискорено. Він і на цей час дуже довго не триває, а якщо це відбудеться, він буде тривати, я так вважаю, 10 хвилин. Для чого це робиться, висновки робіть самі, тут я вам вже підказувати не буду, але коли чиновник такого рівня запевнює, що ці заходи будуть вжиті, от тут вже я особисто впевнений, що вони все ж таки будуть вжити і дуже-дуже скоро. Тому будемо спостерігати, що відбувається в цьому поприщі. Які новини будуть з'являтися, одразу вам буду повідомляти. Тому за підписка та репост. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.